Ми зайшли в зоомагазин, а тут продаються рибки. Тобто такі малютки рибки, вони від шести двадцяти дев'яти, зараз якась акція. Там теж, я взагалі в рибках не розуміюсь, але в принципі п'ять-шість доларів такі малютки рибки. От зараз подивимося ще, скільки коштують попугаї тут в магазині. О, тут акула була. <laughs> Жарт, звичайно, що це не акула. Отакі якісь рибки. Я навіть не знаю, перший раз таких бачу, таких рибок. Зараз подивимося, може, якихось цікавих. О, а ці, ось ці рибки коштують вже по п'ятнадцять сорок дев'ять регулярна ціна. Дивіться, які гарненькі. Тут ще папужки є по сорок чотири долари, такі малютки. Крикуни вони, мені здається, коли. А ось такі також сорок чотири сорок п'ять доларів такий папужка коштує. Такі класні. Мені здається, що їх два треба мати, щоб вони могли говорити між собою. А тут є всякі такі штуки по сто дев'ятнадцять і тому подібне. Таке мені здається, що вони всі поховались десь. Да, треба їх десь шукати, коротше. А ось така змійка Fancy Corn Snake, вона для рівня початківців. Ось така вона коштує двісті доларів, сто дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. Таке воно. Я не знаю, що це воно, як це воно. Але я б таке точно не хотіла мати вдома. Люди це купують. Капець. А тут ще теж друга така сама, теж, але по-іншому називається, але треба її також знайти десь. Десь вона тут, коротше, плаває. Такі ціни на таких малютких твариночок в зоомагазині в Канаді.